Привіт! Зараз я на цьому фестивалі, фестиваль нових сенсів «Поверхи». Це знаходиться у Республіка Парк у Києві. І тут дуже багато різних книжок, дуже цікавих, і зараз я собі придивляюся деякі з них. І зараз хочу показати ось цю книгу «Посібник убивства для хорошої дівчинки». Вона дуже цікава, я тільки почала її читати, і вона мені дуже сподобалася. Тут ось ще є дві частини, друга і третя. А це зовсім, мені, як сказали, це зовсім інший цикл. А, це зовсім не відноситься до цих книжок, це просто тієї ж письменниці. І також мені порадили ось цю книгу «Безсила». Також сказали, що вона дуже класна. Ну і взагалі також дуже гарна обкладинка і дуже <laughs> гарні ці. Так подобається. Також прочитала опис, також дуже класно. Також е, книга «Безсердечна». Мені її порадили, сказали, що вона дуже цікава, по цьому опису класна. І це про Червону королеву з Аліса в країні див. Дуже цікава. І по опису, і мені порадили. Дуже хочу прочитати. Взагалі гарна обкладинка, гарні сторінки. Дуже багато. Мені таке підходить. Ось, дуже гарно. Я хочу взяти ось цю книгу «Маленький принц». Вона дуже цікава. Взагалі я її прочитала, коли вона, коли я ще була маленька. І мені вона так сподобалася, вона така мила, вона така, така цікава. І дуже хочу взяти. Вона хоч і маленька, але дуже, дуже гарна історія.